Добрий день. От прийшла пора вже польових робіт. Це наш перший виїзд. Будемо закривати влагу. Все той же тракторець. Сцепка борін тяжких із трьох штук. Багато хто каже, що а чого не п'ять борінок, він же потягне. Кажу, нащо мучити тракторця? Та з другої сторони в мене було три, так три і робив із трьох. Та мені хватає. Назар зараз буде їхати. Я в нього оператором. Вже запізно трошки, но треба закривати. А то уйде вся влага і та, яка є. І так немає. Ще трошки вітра, висушив все. Довгі гони, триста десять метрів. Дуже далеко. Було б трошки коротше, але ширше було б, може, і краще. Це він їхав, йому пилюка не дула, а тепер буде дути в спину вся пиль. Зараз приїде, буде матюкатися. Скаже, ну тебе з твоєю землею роби сам. По дорогі їхали, ти дивлюся, де-не-де позакривали влагу. Ще люди не виїжджають. Вон якийсь один тракторець їде. Більше немає.
То був мультик «Йожик в тумані», а це Назар в тумані. А так насправді дивлюся, якби ще зо дві борінки, то зробити розкладні. Так на полі рівно то добре тянуло, може. То треба спробувати зробити. Земля м'яка, тяжко йде, провалюється. Вже глаза витирає, видно, пилюка вже в глазах. Давай, Назар, поганяй.
Добре, що пилюку хоч на сторону здуває. Ну, а трошки штурпаків стягує. Не взяли ми горелку, треба було горелку взяти, спалили. Ну нічого, будемо їхати культивувати, тоді спалимо. Все, хай работає. Або якусь табуретку взяти не взяли. Тепер стоя буду ждати.
Поїхав Назар последній круг. Заканчує. Ну, ось так виходить. Ну, на цьому будемо закінчувати. Назар завершує закриття вологи. Юний агроном. Дякую за увагу. До побачення. Буду вдячний за підписку та лайки.